У нас щось там, з нас щось вимагають, про щось розказують. Я дуже вдячний американцям. Особисто я дуже вдячний американцям, які своїми налогами дійсно допомагають нашій країні.
Звісно, ми дуже вдячні американцям.
Ну безмерно. Я буду говорити своїм дітям та внукам
Подяку.
подяку, скільки зробила Америка для нас. Це відверто. Але коли, слухай, я чую яких експертів, які розповідають, як нам потрібно зробити контрнаступ без снарядів.
І більш того,
Да мені хочеться послати нахуй. Приїдьте сюди, їдьте на передок, я побачу вас там, які там ви там будете експертами. Не вчите, будь ласка, Залужному, як потрібно воювати. Ви нам зброю надайте. Заява, офіційна заява посла США. Жодної зброї не зафіксована, які перетинала кордон, які нам надали, а ми кудись продали.
так.
Офіційна заява. Також офіційна заява, що гроші, які надійшли до країни, ніякого там витрачання ні неправильного не було. Ну навіщо ви слухаєте тих, які там за кордоном, маю на увазі наших сусідів?